Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам розкоси на трактор МТЗ. Оригінальні виробництва Білорусь. Тут у нас два розкоси, один з редуктором регулюємий, інший звичайний. Ну, давайте почнемо зі звичайного. Просто покажу вам, як вони виглядають, тому що дуже багато пропозицій на ринку України, різні варіанти, різні виробники, щоб трошки мали уяву, як виглядає оригінальний розкос. Дивіться, він червоного кольору, але також може бути чорного кольору. Чомусь всі розкоси, що ми продаємо, завжди ось так, бачите, виглядають. Краска як побита, фарба. Але це не бушний, це не брак нічого, просто ось чомусь від білоруські розкоси, гвинти центральні завжди приходять у такому стані. І це не тільки в нас, а й, в принципі, у всіх інших магазинах. Не знаю чому складно нормально пофарбувати. Тому що, наприклад, у нас є виробництво Україна, Ромни, там все чітко, класно пофарбовано. Тут як будто би якась з цим проблема. Звісно, цей розкос повністю кований. Ось подивіться, кований гвинт. Також давайте подивимося люфт яблучка, який є. Получається, тут трошки є, а вверх-вниз ось так люфту немає. Товстий гвинт. Яблучко, звісно, прокалене. Також можемо ось так зробити, подивитися, що тут, подивіться. Так, трошки люфт є, але я думаю, це в допусках. Далі, серединка, сама стяжка. Ось бачите, також кована і нижня вилочка, звісно, також кована. Тобто цей розкос повністю кований. Ось так вона виглядає. До речі, звертаю вашу увагу, що в комплектації йде тільки одна контргайка. Нормально накручується, дивіться, не закусує нічого. Хоча тут, бачите, і пофарбовано, але накручується нормально. Також можемо подивитись на люфт вилки. Вона, в принципі, сильно викручена, але все одно давайте подивимося. Ну, стандартні, звичайні люфти. Так, далі. Давайте перейдемо на розкос з редуктором. Він також, в даному випадку він чорного кольору, також може бути червоного. Дивіться, так само все. Бачите, яка фарба. Ніяких маркувань я не знайшов. Єдине, що на корпусі ось тут якийсь номер вибитий. 13 чи щось таке. Так, далі давайте почнемо з вилки. Вилка, звісно, кована.
Металічний пильник. Тут пластик і ще один металічний пильник. Є масльоночка. Ось дивіться, які болти стоять. До речі, я раніше бачив такі болти з таким маркуванням на насосах НШ Гідросила. Це якийсь виробник саме, походу, по мітізах. Не знаю, чий виробник. Серьга в комплекті, також паковка. В общем, все коване. Ну, це і правильно, тому що навіска — це вузол, там, де велике навантаження можуть бути, і завжди заводи, що Южмаш, що Мінський, вони роблять на там, де повишене навантаження, щоб воно було коване, тому що коване завжди витримує набагато більше, ніж лите. Так що, друзі, є такі варіанти у нас в наявності. Зараз фура приїде. Є в наявності такі в нас оригінальні розкоси, також, звичайно ж, є ще аналоги виробництва Україна, виробництво Китай. Підберемо вам по якості, по ціні, тому звертайтесь, з задоволенням вам відправимо. І в нашому магазині ви можете бути впевнені, що якщо ви нас замовляєте оригінальну продукцію, це 100% прийде саме оригінал. Все, друзі, дякую вам за увагу. До наступних відео. Пока.